Сьогодні знімаю відео для того, щоб поділитися з вами своєю радістю. А навесні зіштовхнулася з такою проблемою, що на моїй смородині, на персику дуже сильно покручене листя. Це на персику, а на смородині воно все в мене в плямах. Після чого я зрозуміла, що це у нас значить, листокрутка на персику орудує, а на смородині це кліщ, листковий кліщ. Як я з ними боролася? Хочу з вами сьогодні поділитися своїм досвідом для того, щоб дійсно вам, можливо, допомогти комусь, можливо, хтось не впевнений в своїх діях, як це побороти. Я хочу вам в цьому допомогти і поділитися своїми саме от практичними навиками, якими я отримала. Тож, давайте подивимося зараз з вами на смородинку. Ось подивіться, будь ласка, з такими листочками я зіштовхнулася навесні. Ось ви можете бачити їх так. Вони в мене ось такі червоні. Так. І ось бачимо, да? Значить, тобто навіть ось дивіться, на жаль, великі гілочки, да, прям пропадають, прям видно, як вони бідненькі, повисихало листячко. Ось подивіться, будь ласка, що відбувається. Тобто, ну, жахіття, звісно, на цих листках. І хочу вам, до речі, показати. Звернула увагу, що у мене на іншому кустику, і я не знаю, чи побачите ви чи ні, під листочком є живність. Ось, можливо, ви бачите маленькі-маленькі біленькі. Оце е, називається листковий кліщ. І ось е, зверху, бачите, такі пупирчаті, е, значить, е, форми листка. А як я з цим боролася? Е, значить, ну і давайте ще я вам зараз спочатку покажу персик. Подивіться, будь ласка. Так, листокрутка, так. Ось бачите, що відбувається. Хоча є персички, ось подивіться, будь ласка, навіть зав'язалися плодики, і дуже е, жалко їх буде втратити. А, значить, е, і подивіться, будь ласка, результат після моїх двох обробок. Це тільки дві обробки, треба робити їх щонайменше три. Подивіться, будь ласка, новенькі листочки, подивіться, які вони чистенькі. Так, ось подивіться, будь ласка, новенькі листочки, і вони дійсно ось чистенькі. Ми бачимо їх, так? Ось подивіться, будь ласка. А, тобто а, ефектом я, ну, дійсно, я задоволена. Ось подивіться, будь ласка, починається гілочка нова, так? І, а, значить, вона вже а, відроджується. Те саме я хочу сказати і із смородиною. Ось подивіться, будь ласка, новенькі листочки.
І чистенькі вони взагалі, так, тобто відроджуються. Ось, подивіться, будь ласка, навіть такі прям вони гарні, такі прямо свіженькі-свіженькі, гарні. Ну, я дуже, якщо чесно, задоволена цим результатом. І хочу показати вам нектарин. Те саме. Подивіться, будь ласка, так ось починається листочок, це маленьке в мене деревце, починається ось листочок і серединка вже гарна. Ось подивіться, маленька гілочка починає відростати, і так само дуже гарна серединка вже починається. Тобто я дуже задоволена таким результатом. А, значить, що я робила? А, значить, ще раз скажу вам, що провела я дві обробки а, вже а, через кожні три дні. Тобто перша обробка відрахувала три дні, провела другу обробку, і тепер мені ще треба провести ще одну обробку через три дні. Це буде завтра. Значить, що я робила? Значить, дивіться, я брала два препарати, біопрепарати. Бітоксибацилін, він іде від кліщів, комах, шкідників. Далі, і це іде у нас фітодоктор, він у нас від хвороб рослин і, значить, різних садових так, також хвороб. Значить, це фітодоктор. Перед цим я брала перше оприскування, робила не фітодоктором, а триходерміном. В принципі, буде результат один і той самий. Чому? Тому що що те від, від хвороб, що це від, від хвороб. Значить, розводила я на десять літрів. Значить, дивіться, бітоксибацилін, він іде жиденький, тобто він вже в жидкому стані. А ось фітодоктор, він іде в порошочку. Значить, що я робила? А, порошочок я перед цим, а, значить, висипала в ємність маленьку, висипала порошочок, залила невеличкою кількістю води, розколотила паличкою, після чого він у мене постояв тридцять хвилин. І вже тоді, після того, як активізувалися всі необхідні, значить, мікроорганізми, які тут є, так, вони активізувалися, я їх вилила вже тоді в, значить, в оприскувач разом з цим препаратом, так, і оприскала. Оприскувала я, намагалася і з внутрішньої сторони листа, і з зовнішньої, тобто робила ось таку, отаке оприскування. І в результаті цього, ну, я, якщо чесно, я дуже задоволена результатом. Дійсно, я бачу, що воно починає відроджуватись і відроджуються гарні листочки. Повністю прибрати я їх поки що не прибираю, навіть ті покручені, хочу, щоб трошечки ці відросли, а потім я їх просто приберу з дерева. Бо все ж таки, я думаю, що відбувається А, ще, е, значить, дихання рослин, живлення рослин через листочок, фотосинтез відбувається, тому я облистювати зараз дерево взагалі, ну, поки що не хочу. Тобто ось таких результатів я досягла і а, цим хочу з вами ось поділитися своїм практичним таким досвідом. А, сподіваюся, що я вам допомогла, можливо, комусь. Якщо у вас будуть якісь, можливо, зауваження, можливо, якісь уточнення, то, будь ласка, ви можете писати в коментарях, також підписуйтесь на мій канал. Буду знати, що мої відео хоч для когось є цікавими, для когось є важливими, можливо. Тож усім всього найкращого. До побачення!